Вітаю вас, діти! Діти, наша українська мова складається із речень. Речення складаються із слів, а слова складаються із звуків. Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки, познайомимося з голосними звуками. Будьте уважні, коли будете переглядати це відео.
Сьогодні ми будемо розмовляти про голосні звуки. Звуки – це те, що ми вимовляємо. Ми їх чуємо, але ніколи не бачимо. Звуки живуть серед нас, допомагають нам спілкуватись мовою, розмовляти між собою, але сам ніколи не показуються. Літери – це знаки, якими на письмі позначаються звуки. Букви ми бачимо, можемо прочитати та написати їх, але букви швидко зараз вивчити складно. Ми познайомимось з вами із двома значками, якими будемо позначати звуки. В українській мові розрізняють голосні та приголосні звуки. Голосних звуків всього 6. Давайте їх послухаємо. А, У, О, І, Е, И. Голосні звуки ми вимовляємо тільки за допомогою голосу, тому вони і називаються голосні. Їх ми можемо співати, тому що нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язик. Ротик та зубки відкриті, язичок спокійно лежить. Ми можемо дуже довго вимовляти ці 6 голосних звуків. Послухайте слова, які починаються з цих звуків. А, ананас, апельсин, автобус. А ви знаєте ще слова, які починаються зі звука А? Назвіть їх. Так, наступний звук У. Удав. Україна. Українці. А придумайте свої слова на звук У. Молодці, дітки. Далі. О, окуляри, оса, олень. А ваші слова, які ви придумали?
Молодці. Далі звук І. Іграшки, ікра, інтернет. А ви знаєте слова на звук І? Далі звук Е, електричка, ескімо, ескаватор. А придумайте свої слова на звук Е. І останній голосний звук И. Цей звук не починає слова, тому що в українській мові немає слів, які починаються на звук И. Але він є всередині та в кінці слів. Сир, мишеня, малюки. А ви звернули увагу, дітки, на цей кружечок? Що це таке? Таким значком позначаються усі шість голосних звуків. Голосні звуки позначаються ось таким кружечком. Начебто це відкритий ротик, коли ми промовляємо голосні звуки. Ну-ка, зверніть увагу, відкрийте ротик і промовте А і пальчиком обведіть губки. О, У, І, Е, И. Начебто ми проспівали пісеньку. Так, дітки? А зараз послухайте пісеньку, теж про голосні звуки. Та обов'язково підспівуйте. До нових зустрічей. До побачення, мої любі!
О-о-о, яєчко одно. Знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. О-о-о, яєчко одно. А-а-а, а яблучка два. Два яблучка червоненьких несе донечка для неньки. А-а-а, а яблучка два.
І, а хлопчики три. В калабаню всі упали і всі разом закричали і, і, плакали всі три. І, ложечки малі. Є у них чотири ніжки, коло воза ходять пішки, і, ложечки малі. У, у, песик на шнурку. Цуценяток п'ять кудлатих полягали біля хати. У, у, песик на шнурку. Е, де ж то мама, де? Нема мами, пішла в поле, там бур'ян на ниві поле. Е, он де мама йде.